Як дарунок щедрий із полів ми із милості Його зібрали. І доєднаємося до слів Біблії, де написано і закликає апостол Павло: подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас. Отож, будемо дякувати Господу нашому. Свято жнив. Що це за свято? Це підсумок прожитого року. І все, що весною Віка з Володією посіяли, то зібрали осінню.
Набагато більше.
О, кажуть, навіть більше, хоча не було в них на городі. Отож, якщо ми посіяли щось, то ми щось і зібрали. Але коли ви поглянули на ось цю виставку, я думаю, що всі гарно роздивилися. І що ви тут побачили? Що тут є? Ану, підкажіть мені, молодь сховалась далеко, я люблю завжди з ними спілкуватися. Ну, а тепер всі разом. Що ви бачите отут? Якого плода вам саме більше в очі він кинувся? Перець. Перець, так, дійсно дуже гарний, ми ще йому відведемо місце в нашій програмі. А ось ви картоплю тут бачите чи ні? Вона сховалася за жовтою квіточкою, отам теж така, нічого. Ось, а буряки є? Є. А що ще для борща треба тут є чи нема? Картопля є. Що ще?
Цибуля.
Цибуля. Господиня.
Морква.
Морква є? Ну так багато, що вона ніби й немає, але вона десь тут є точно. Ось що ще є? А фасоля і капуста є.
Фасоля.
І ми можемо, українці, зварити смачний український борщ. А тепер, ану, господині, а що ви на суботу приготували з подібних от таких плодів вчора, в п'ятницю, день приготування? Ану, признавайтеся. Ну, а всі голубці.
Голубці.
Значить, на голубці капуста є. Лариса готувала голубці. Можемо до неї сьогодні йти в гості на голубці. Ще що приготували? Лечо. Ну, це якось воно по-іначому його називають. Так. Ну, всі остальні, ну, соромляться. Ну, то скажіть, що ви будете завтра готувати у неділю? Із таких плодів.
Ще не думав.
Ще не думали, а вже треба думати.
Запікати арбуз.
Гарбуз запікати? О, це вже сезон відкривається на гарбузи. Ну, можна багато чого, правда, Люда, а от ти щось там нічого не кажеш. Рагу, рагу. Наташа?
Ну, я вот рагу овощное.
А, овочної рагу. Да. Ну, взагалі, знаєте, якщо господині вже зі стажем, вони знають, що можна приготувати. Але ми скажемо Господу: слава тобі, Господи. Ми знайдемо, що приготувати. Головне, ти нам дав ось такий урожай. Дивіться, весна цей рік теж не була такою дуже аж для нас обнадійливою. Вона знову була з тривогами, війна. І знов не знали господині, що робити, чи буде урожай. Але ми сіяли, а Бог благословляв. Слово Боже каже: великий Господь наш, Він хмарами небо вкриває, приготовляє дощ для землі, оброщує гори травою, а худобі дає її корм. І за це йому слава.